Найближче століття тут хорошого майбутнього не буде.
Тільки-тільки вдома хочемо бути.
Я не уявляю свого життя без цієї країни.
Трохи ми вже в Європі, по цінам так точно, але сподіваємось, що по рівню життя також будемо там.
Так само будемо прагнути.
У нас три хлопці вчаться в групі. Перше, що нам викладач сказав, дякую, що ви тут.
Дома краще, да. Ніж будь-де.
Мабуть, є досить велика кількість таких людей, які не уявляють себе в іншій країні і не уявляють себе без України.
Добрий день. Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
Україна.
А яким його бачите, якщо не секрет?
Гарним, без війни, без ну, щоб Все спокійно, щоб всі щасливі були.
да, бажано.
Ну, головне, щоб війна закінчилася.
А загалом за період повномасштабної, чи задумувалися про те, щоб виїхати з України?
Так.
Не один раз.
Да, но передумали.
А чому передумали?
Ну, все одно дом, дом є дом.
Дома краще, ніж будь-де.
да.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні, Звичайно.
В Україні.
Виключно.
А загалом за період повномасштабної війни чи задумувалися про те, щоб виїхати?
Ні. Ні, ніколи.
Виїжджали, але повертались.
Виїжджали куди? На Західну Україну?
На Західну Україну. Ні, ну що, в, в Польщі були, в Австрії були, але повертались.
Ні, тільки в Україні.
А загалом, яким бачите майбутнє? Я розумію, в межах України, вдома.
Саме в нашій країні? Ну, сподіваємося на перемогу і процвітання. Мені здається, що це такий урок для всіх. сто відсотків.
Трохи ми вже в Європі. По цінам так точно. Але сподіваємось, що по рівню життя також будемо там.
Так само будемо прагнути.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
Є вже якісь певні плани?
А, так, але ми поспішаємо, дякую.
Так.
Так.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні, а якщо зважати на те, що я приїхала з Одеси, то конкретно в Одесі.
Власне, чи загалом за період повномасштабної війни виїжджали, або, можливо, задумувались про те, щоб виїхати?
Жодного разу не виїжджала і не задумувалася, тому що, мабуть, є досить велика кількість таких людей, які не уявляють себе в іншій країні і не уявляють себе без України. Я дякую Богу і дякую батькам за те, що я вихована саме так. Я не уявляю свого життя без цієї країни. Я навіть, знаєте, ми просто іноді уявляємо, що ми десь в іншому місці. От я іноді локально уявляю, що я десь в іншій країні, і мені вже від того стає максимально погано. Тому ми залишаємося тут з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми допомагаємо армії, донатимо і ми робимо все для того, щоб це майбутнє тут було.
Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
Я думаю, в Україні.
А яким його бачите? Адже ситуація?
З перемогою.
А загалом, чи задумувалися за останні роки про те, щоб поїхати за кордон?
Ну, задумувались, але, напевно, просто поїхати і повернутися, просто погуляти там, подивитись.
Угу. Так.
А так, ну, повертатися будемо.
Ага.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
А яким бачите його? І, зокрема, держави?
Позитивно, надіємося на мир в Україні.
А загалом за період повномасштабної війни чи задумувались про те, щоб поїхати за кордон?
Ні.
Ні разу?
Ні разу.
Така впевненість чи є якесь інше пояснення?
Так. Ні, впевнено. Я думаю, наші хлопці все відстоять і все буде добре, буде мир в Україні, ми разом.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? За кордоном чи в Україні?
Е, не знаю навіть. <laughs> Напевно, що в Україні.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
В Україні.
Є вже якісь певні плани і загалом яким бачите майбутнє?
Ну, плани, звісно, є.
Так далеко не дивимося. <laughs> Так далеко не дивимося.
Ну, ти не дивишся. Плани, звісно, є, але на це все треба час і, не знаю, <laughs> та бажання, мотивація і так далі, але плани є.
Бажання.
А стосовно впевненості в майбутньому в Україні, адже війна триває.
Ну, я надіюсь і вірю, що вона закінчиться. Бажано нашою перемогою якомога швидше, тому що надто багато людей загинуло за правду, ну, за її незалежність. Тому краще, щоб вона закінчилася якомога швидше.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні, напевно.
Не задумувалися про закордон загалом? І у чому полягає ваше майбутнє в Україні, якщо можна?
Та ну, задумувалась, як і всі українці на початку війни, звісно, задумувалась про те, щоб поїхати за кордон, але не знаю, тут моя родина, сім'я, ну, якось тяжко мені було подумати, що я буду жити десь за кордоном, тому лишилась тут. Як, яке друге питання було?
А загалом, яке майбутнє бачите в Україні?
Е, не моє, а в загальному, так? Да? Ну, яке тут майбутнє? Ясно, що ця війна принесе дуже велику кризу, економічну, демографічну. Е, я навіть не знаю, найближче століття тут хорошого майбутнього не буде. Але якщо всі поїдуть, то хто тоді буде відновлювати країну?
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
Яким, якщо не секрет?
Е, яким майбутнім?
Бачимо у вас.
Е, ну, гарним майбутнім, світлим, е, з гарною економікою, з гарною медициною, тому що ми працюємо в сфері м, е, медицини. Е, ну, все, щоб
Це ваш син?
Так, звичайно.
А для нього в Україні чи все ж задумуєтеся про навчання десь за межами?
Ні, в Україні він займається спортивно-бальними танцями. Е, Вчора в нього були змагання, е, зайняли перше місце, повеземо до рідного міста Запоріжжя. <laughs> Так що, ну, буде розвиватись тут і, ну, щоб все було гарно і все.
А загалом за період повномасштабної війни чи виїжджали або, можливо, задумувалися про те, щоб виїхати за кордон?
Ні, ми не виїжджали, ми самі з міста Оріхів, це Запорізька область. Тому ми переїхали в Запоріжжя і зараз, ну, ближче до нашого міста. І зараз проживаємо там, ну і збираємося залишатися, звісно, в своєму місці вже. А якщо відбудують, то ми, можливо, повернемося. Так що надіємося, що е, наше місто відбудують і ми повернемося додому.
Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє – в Україні чи за кордоном?
В Україні.
В Україні.
А яким бачите його?
Ми актори. <laughs>
Да, ми актори, ми вчимось на акторській майстерності.
Так.
А стосовно майбутнього саме нашої держави?
Все в нас буде добре.
Буде видно.
Немає іншого варіанту.
Зрозуміло. А загалом, чи задумувалися про те за період повномасштабної війни, про те, щоб поїхати за кордон?
Так.
А-а. Ні, не думав.
Ну, я планував просто в закордонну школу акторства спробувати, але потім передумав, поступив тут і все супер.
Не знаю, я не думав навіть.
Тобто навіть не задумувалися?
М. До речі, перше, що нам сказали, у нас три хлопці вчаться в групі. Перше, що нам викладач сказав, дякую, що ви тут. Це було дуже смішно і нам, нам було приємно.
Так.
А серед ваших знайомих багато тих, що от, кажуть, можливо, озвучують, що вони бачать своє майбутнє поза межами України?
Так.
Є, є, є таке.
Так. У мене друг в Польщі.
Не всі, але є. У мене так само багато однокласників колишніх в Польщі.
Знайома теж за кордоном. Є таке.
Так що є.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє і вашої крихітки – в Україні чи за кордоном?
Е, Зараз не знаю, зараз дуже важко відповісти, тому що втрачається надія на світле будущ... будуще України, майбутнє. <laughs> Ми приїхали нещодавно сюди, пару тижнів, з Кривого Рогу самі. Тому там дуже зараз обстрілюють, і дитину не можна в садочок відвести, бо постійні тривоги. Тому вирішили трошки зупинитися в більш безпечному місці.
Але все ж, бачу, наразі в межах України, не за...
Так, так, зараз в межах України. Ну, поки не плануємо нікуди їхати. Пожити трошки хочеться більш спокійніше.
Але загалом, чи розглядаєте такий варіант, що виїхати за кордон?
Ну так, розглядаємо. Якщо чесно, то так.
Де бачите своє майбутнє – в Україні чи за кордоном?
В Україні.
А яким бачите його?
М, Не знаю. Не хочеться переїжджати за кордон, тому що тут всі рідні, близькі. Я думаю, це буде дуже важко.
А загалом за період повномасштабної війни задумувались про те, щоб поїхати?
Так, на початку, але потім якось передумала вже.
На канал ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, де бачите своє майбутнє в Україні чи за кордоном?
В Україні.
А яким бачите, якщо не секрет?
Ну, надіємося, що війна закінчиться і наша Україна розбудується, і буде все в нас добре.
З перемогою, так.
А загалом за період повномасштабної війни чи задумувалися, чи, можливо, навіть виїжджали?
Я виїжджала, але ну Так.
Було таке, що виїжджали, Але все рівно хотілося повернутися до рідного дому.
Тільки-тільки вдома хочемо бути.
Де бачите своє майбутнє? В Україні чи за кордоном?
В Україні.
А яким?
Чудово.
Дуже чудово, без війни.
Скажіть ще, будь ласка, а е, в- за період повномасштабної війни чи задумувалися, чи були якісь думки про те, що виїхати?
Ні.
Були.
І що змінилося? Що
Хлопця знайшла.